Громади. Історії боротьби та розвитку.
Вітаю! Мене звати Руслана Кравченко, і це подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку». Сьогодні ми говоритимемо про організації громадянського суспільства як цеглинки стійкості та розвитку громад. Що таке громадські організації та чи можуть вони бути драйверами змін розвитку територіальних громад, розповідає експерт із питань залучення громадськості програми USAID «Добре» Володимир Купрій.
Громадська організація, простими словами, це об'єднання людей. Це об'єднання людей відбувається навколо якогось спільного інтересу цих людей. Громадська організація – це ініціатива від людей, а не від влади. Оце ключове, що не влада ініціює, не комунальна установа ініціює, а люди об'єднуються в щось, що їх об'єднує. А це щось, це якась та організація, яка допомагає цей інтерес реалізувати. Наприклад, нас дуже хвилюють порядок чи екологічна якась проблема, і ми об'єднуємося заради її вирішення. Нас хвилює проблема, нас цікавить, наприклад, ми бажаємо, у нас є спільний інтерес просувати народні мистецтва, і ми об'єднуємося і просуваємо ці народні мистецтва. Нас дуже хвилює, занепокоює порушення якогось нашого права як громадян, і ми об'єднуємося, щоб захищати це право. Це є, простими словами, об'єднання людей, а об'єднує цих людей якийсь спільний інтерес, який не стосується їх як учасників взаємодії з органами влади чи з бізнесом, бо кожна людина в житті відіграє декілька ролей в суспільстві. Да? Ми йдемо в магазин, ми щось купуємо, ми є споживачами. Ми звертаємося до органу влади, пишемо заяву, надайте нам статус, надайте нам пільгу, надайте нам послугу. І це у нас йде статус громадянин-влада. А є люди, ми між собою об'єднуємось, ми взаємодіємо по горизонталі і об'єднуємось ми навколо звичайних інтересів, які, ну, які є спільними для нас. Є одне чудове дослідження, чому північ Італії багатша за південь Італії. За нібито схожих умов все рівно громади по-різному розвиваються. І одним із таких факторів, чому успішніші і багатші, скажімо так, громади на півночі Італії, ніж на півдні Італії, було встановлено, що це пов'язано якраз з можливістю отаких от громадських об'єднань чи наявності громадських об'єднань, коли люди між собою по горизонталі спілкуються навколо тих же різних інтересів, про які я вже говорив. І чим більше таких громадських об'єднань в громаді, тим кращі соціальні зв'язки між людьми. А якщо такі зв'язки краще, то це дає поштовх до розвитку. Люди не можуть спостерігати байдуже, якщо щось не робиться, або вони не проходять повз якусь проблему. І спільна взаємодія допомагає вирішити цю проблему. На сьогоднішній день в Україні громадські організації є повноцінними драйверами розвитку громади і, і, скажімо, стійкості громади, тому що така от горизонтальна взаємодія людей творить чудеса. Чи то волонтерська діяльність з вирішення якоїсь нагальної проблеми, яка пов'язана зараз в цей момент, коли щось загострюється або люди чогось потребують. Чи волонтерська діяльність, чи, наприклад, люди об'єднуються в громадське об'єднання, бо бачать, що, наприклад, можна просувати якісь там цікаві технології, те, що ми інколи називаємо соціальне підприємництво, тобто підприємництво не заради отримання прибутку, а заради просування якихось цікавих новацій, змін і так далі. В практиці програми «Добре» є дуже гарні приклади, коли громадська організація бере на себе таку драйвову або лідируючу роль у вирішенні якоїсь маленької локальної проблеми. Це не значить, що замість влади, а просто люди, скажімо, більш прискіпливіше і більш фокусованіше дивляться на якісь, на перший погляд, можливо, дрібні проблеми, але вони бачать, що в цьому є потреба і докладають спільних зусиль, щоб цю проблему вирішити. І таким чином громада, яка насичена громадськими організаціями, а через це дає розвиток потужних соціальних зв'язків, вона здатна оцей зробити ривок у своєму розвитку. Тобто це не значить, що лише громадські організації є драйверами, але рух чи розвиток громади буде не такий драйвовий, не такий повноцінний, якщо дуже бідно або зовсім немає громадських об'єднань.
Програма USAID «Добре» допомагає у становленні громадських організацій та підтримує їх на шляху розвитку, зауважує Володимир Купрій.
Програма «Добре» як зацікавлена в тому, щоб люди розуміли, що громадська організація – це якраз є один з інструментів, коли спільними зусиллями в громаді можна вирішити ту проблему, яка хвилює всю громаду. Наприклад, ми допомагаємо таким ініціативним групам маленькими кроками осягнути, зрозуміти, що коли вони створять інституційну організацію, то це додасть їм більше можливості у реалізації задуманого. Таким чином ми допомагаємо пройти оцей шлях становлення, тому що громадська організація буде тоді успішною, коли вона визріє як необхідність, як важливість, коли люди будуть поділяти цінності, будуть поділяти мету, будуть розуміти, для чого вони об'єднані. Для цього треба певний час. Там, де громадські організації створені спонтанно, коли, знаєте, треба зібрати гроші і вирішити якусь проблему, там, замінити вікна в школі. Ну, для цього громадська організація, як на мене, це зайвий клопіт, тому що, виконавши один раз цю задачу, потім громадська організація перестає функціонувати. Потім ми допомагаємо їм дбати про інституційний розвиток, тому що без інституційного розвитку дуже тяжко, знову ж таки, бути успішним, тому що організація повинна мати відповідну спроможність, скажімо, розробляти проекти, впроваджувати проекти, мобілізовувати населення. Все це треба вміти, і це треба бути на, на певному рівні розвитку як організації. І от ми навчанням, консультаціями, підказками допомагаємо громадським організаціям пройти цей шлях. Ну і ще один інструмент підтримки громадських організацій – допомагаємо невеличкими такими грантовими коштами реалізувати маленькі, невеличкі проекти, але такі проекти, які дозволяють побачити швидкі зміни, коли люди діють спільно.
Серед громадських організацій, яким допомогла програма USAID «Добре», Центр розвитку громад «Ідея, дія, результат» у Вижницькій громаді Чернівецької області. Її голова Галина Єрема розповідає про діяльність центру.
Наша громадська організація офіційно працює з дві тисячі вісімнадцятого року, і за цей період ми втілили в життя багато різноманітних проєктів, які стосувалися як і жіночого лідерства, так і інструментів, популяризації інструментів є-демократії, екологічних проєктів. В період коронавірусу ми проводили активно онлайн семінари про те, як мамам не зійти з розуму разом з дітками під час і зумів, і, і домашньої роботи, і клопотів, таке психоемоційне розвантаження. А з настанням війни в Україні ми активно допомагаємо внутрішньо переміщеним особам. Це надання гуманітарної допомоги, проведення інтеграційних заходів та психосоціальної підтримки для діток. Відгуки позитивні, тому що діяльність, яка має напрямок проведення інтеграційних заходів чи психосоціальної підтримки, це тут включаючи і екскурсії, і вишивання, і майстер-класи там по писанкарству, по в'язанню. Це спосіб навчити людей, що робити щось нове, і також це гарний спосіб їх відволікти від їхніх буденних проблем і переживань, які зараз присутні з нами всіма.
Центр розвитку громад «Ідея, дія, результат» виховує культуру сортування від найменших до найстарших, каже Галина Єрема.
Ми в минулому році реалізовували проект «Діти-амбасадори змін екосвідомості жителів Вижницької громади», в рамках якого проекту ми ходили, відвідували школи, всі школи громади з майстер-класами «Дай друге життя сміттю» і вчили діток, як правильно сортувати сміття. Адже ми вважаємо, що культуру сортування сміття потрібно виховувати з маличку для того, щоб зменшити, по-перше, кількість сміття в громаді, по-друге, щоб привити любов до сортування і до того, що не викидати сміття туди, куди його не можна викидати, бо потім ми ходимо його самі ж збираємо там біля берегу річки чи на узбіччях. І друге, це для того, щоб ми жили в комфорті, в чистому, гарному середовищі. У нас дуже гарна природа, дуже гарне містечко. Чим воно буде чистішим, тим воно буде для нас самих вже приємніше, ну, в ньому жити.
Громадська організація також проводить у місцевих школах майстер-класи, де розповідає про важливість культури перероблення сміття. Чим більше про це говорити, тим більше людей сприймають цю культуру, наголошує Галина Єрема.
Та й добре нам допомогла, адже Вони нам підтримали даний проект, в рамках якого ми провели в кожній школі по два заходи. Ми робили з пластику квіти, ми робили ангеликів, ми робили там різні подарунки, дітки робили подарунки, які потім забрали для своїх там батьків чи мамів. Ми закупили по дванадцять баків для кожної школи. Вони дуже гарної якості, які будуть служити довго і, ну, і довго. Ми розробили плакати «Стався до сортування сміття відповідально», які розмістили в кожній школі, бібліотеці та адміністративних закладах. Це все в рамках проекту. Тобто ми провели чималу роботу. Дітки малювали малюнки, як вони уявляють свою громаду чистою, як правильно сортувати сміття. І це дало такий поштовх, що зараз в кожній школі все більше і більше про це говорять на уроках, чи то трудового навчання, чи то основ здоров'я. І нас це тішить, і ми розуміємо, що ми будемо далі продовжувати цю діяльність, бо чим більше ми про це говоримо, тим більше людей сприймають цю культуру.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
Я Руслана Кравченко, і це подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку». Сьогодні ми говоримо про організації громадянського суспільства як цеглинки стійкості та розвитку громад. Ще один приклад свідомої громадської організації – це ініціатива «Вдячна лапа», яка діє у новоукраїнській громаді Кіровоградської області. Її очільниця Наталія Борисова зауважує, що організація створилася з ініціативної групи.
Громадську організацію «Вдячна лапа» ми заснували одинадцятого листопада минулого року. Спочатку у нас була ініціативна група, ми зібралися з дівчатами і почали своїм коштом стерилізувати тваринок, возили їх у міську лікарню на стерилізацію. А потім почали звертатися по допомогу до фондів і нам відповідали, що ну, ініціативним групам без юридичного супроводу ніхто допомагати не буде. Стало рішення, вирішили, що потрібно створювати громадську організацію. У нас були просто більше можливостей, мали б людей би згуртовували б краще, б якось була б більша б довіра, не просто до ініціативної групи. Хоча у нас було двадцять чоловік, які активно допомагали тваринам. Ще нам дуже допомогло те, що з однієї сторони, мабуть, допомогло. В місто почали приїздити дуже багато переселенців, і вони подавали дуже гарний приклад того, що годувати безпритульних тварин – це дуже добре, тому що в нас у місті це якось така була, тим паче почалась війна, і це було, деякі говорили, це недоречно, не на часі, не потрібно, навіщо ви це робите, зараз не до цього. Ну, і отак ми зробили громадську організацію.
«Вдячна лапа» – це про піклування про безпритульних тварин. Громадська організація стала головним виконавцем міської програми. Наталія Борисова називає своїх підопічних лагідно хвостиками.
Ми виявляємо тварин, знаходимо кураторів, потім дивимося, де, як, що, лікуємо, забираємо з вулиці. Ми орендували невеличкий будиночок, де ми зробили таку центр тимчасової перетримки. Забираємо цуценят, дорослих собачок ми забираємо, стерилізуємо. Підключили для цього фонд Happy Paw, і в нас є програма міської ради, яка нам допомагає. Ці два фактори, вони дуже допомагають цьому питанні. І потім ми перетримуємо п'ять днів тваринок і випускаємо на місце там, де взяли, наприклад, дорослих. А маленьких цуценят залишаємо, хворих залишаємо, лікуємо і, звичайно, прилаштовуємо. Ось ми у минулому році прилаштували тридцять дорослих собак, цуценяток вісімдесят два хвостика, кошенят двадцять два хвостика і кішок дванадцять хвостиків. Це дуже хороший показник. Пристерилізували ми в минулому році кішок сто дванадцять хвостиків, котиків десять хвостиків, а собачок вісімдесят чотири хвостика.
Громадська організація «Вдячна лапа» працює ще й з просвітницькою метою, розповідає, як бути другом для собаки і вміти ним опікуватися.
Справа в тому, що ми не просто так віддаємо хвостів. Наша організація, ще в нас дуже великий напрямок, це просвітницька робота. У нас дуже багато молоді в організації, дуже багато підлітків. Вони приходять у центр, у нас екскурсії приїжджають, діти допомагають, волонтерять, будують, доглядають за тваринами, прибирають вольєри. Навіть буває так, що батьки не дуже хочуть, а діти дуже хочуть. І це навіть у сім'ях буває таке, знаєте, суперечки, а діти прямо рвуться допомагати. І ось приїжджають екскурсії і зразу говорять, що мама сказала нікого не брати. <laughs> Діти приїздять, плачуть, вони так хочуть менші, які там приїжджають з вчителями. Це дуже добре. І в нас просвітницька робота. Наші діти, молодь взяли, наприклад, грант, і вони це було сімдесят п'ять тисяч. Ми розставили під нашим патронатом, вони розставили по місту, по нашій громаді будиночки для котиків і буде для собак кураторам. Поїлочки і годівнички з таких каналізаційних труб по місту. І тепер ми їздимо, наливаємо туди водички, сипемо корм. Діти до цього долучаються, дивляться, їм це все подобається, це все функціонує. А ще ми їздили по всіх і їздимо по всіх садочках, школах, ліцеях і розповідаємо про турботливе відповідальне ставлення до тварин, щоб люди розуміли, що це не іграшка. Якось ми пропонуємо простерилізувати тваринку, а нам люди відповідають: та ну навіщо, хай будуть цуценята, в нас є малі діти, вони з ними будуть гратися і тягати їх. Ну як це так можна? От ми і розповідаємо, що так не можна, щоб люди розуміли, що за безвідповідальне відношення можна отримати не тільки штраф, а, наприклад, ще й кримінальну відповідальність за жорстоке поводження, коли ви прив'язали на ланцюг собаку і зовсім її не годуєте. Сусіди телефонують, ми їдемо, звичайно ж пишемо заяву і конфіскуємо собачку, забираємо до себе. А діти наші ходять з листівочками по садочках, по школах, по ліцеях, розповідають, роздають, розказують. Ми виходимо з просвітницькою роботою в теплий пору року, от коли, наприклад, канікули у школі з дітками виходимо, виносимо столик і роздаємо листівки на базарі. Там дуже приїжджає з усієї громади люди якраз на базар. І ми роздаємо, розказуємо, що стерилізація – це дуже добре. Того, що чомусь люди навіть не знають, що таке стерилізувати собачку. Проще вивести в поле.
Вдячна лапа завдячує програмі USAID «Добре» за підтримку її діяльності. Водночас Наталія Борисова каже, що спочатку ставилася до грантових програм із певною насторогою.
Якось гранти, таке слово було, дуже багато наших волонтерів говорили, навіщо і що воно дасть. Знаєте, ця програма і добре, це голос громади. Ось у нас з турботою про тварин називався проект. Він, у нас було завдання в проекті донести до людей оцю проблему безвідповідального, жорстокого ставлення до людей. І ми зробили заходи, у нас був кінопоказ, ми потім їздили по селах громади із заходами, розповідали про організацію, про тварин, про те, що можна робити. У нас був інструмент участі підвищені питання. За допомогою нього ми робили плакати, і люди могли підійти і писати на ньому все, що хотіли. Анонімно, які проблеми, що їм потрібно в селах. І ви знаєте, дуже було так цінно і так якось приємно, щемливо.
Громадські організації інколи сприймають як нібито збирачів грантів. Однак експерт із питань залучення громадськості програми USAID «Добре» Володимир Кушнір наголошує, що це не так. Він також закликає людей об'єднуватися і пояснює важливість цього процесу.
На жаль, дуже розповсюджений сприйняття і підхід, що громадські організації в громадах – це для збору грантів або залучення грантів. Це дуже хибний і помилковий шлях, і хибне уявлення про роль і природу громадських організацій. Якщо громадську організацію затівають для залучення грантів, можна, як кажуть, не тратити куми сили, не треба цього робити. По-перше, це розмиває саму основу, і люди перестають вірити в силу громадських організацій, бо сприймають його просто як така каса по збору чогось або залучення чогось. А по-друге, якщо громадська організація існує тільки для збору грантів, то якраз це тільки підживлює оте, знаєте, дуже розхожу фразу грантоїдські організації, да? Організації, які їдять грант, в такому негативному, з негативною конотацією. Як краще розуміти природу і сутність громадських організацій? Ще раз, громадська організація – це ініціатива людей. В основі громадської організації спільний інтерес. Спільний інтерес – це він має стосуватися того, що стосується суспільства, що хвилює громаду. Не хвилює громаду гранти. Це лише ресурс. Сьогодні грант є, завтра його немає, але грант ніколи не прийде, якщо громадська організація не буде стійкою, якщо вона не уявляє свою місію, заради чого вона існує. Громадська організація не може бути інспірована або створення її не може бути підштовхано органу місцевого самоврядування. Якщо тільки це робити і тримати, так знаєте, громадську організацію, яка існує тільки для залучення грантів, це знову ж таки шлях ні в куди. Вона не протримується довго, і вона не буде виконувати свої соціальні місії як такої. Тому Громадську організацію треба сприймати, звичайно, як драйвера, як помічника, як того, хто допомагає розвиватися, є повноцінним співучасником, партнером рівноправним, а не лише той, хто приводить якісь гранти. І ще раз, гранти не, ніколи не прийдуть туди, де немає уявлення, заради чого це робиться, якої соціальної зміни ми хочемо досягти. Гранти – це не лише закупівля бульдозера, трактора для громади. Це, знову ж таки, хибне уявлення про проекти, які повинні залучатися або впроваджуватися в територіальних громадах. Тому дуже важливо, щоб органи місцевого самоврядування в своїх територіальних громадах стимулювали, заохочували людей самостійно створювати свої громадські, об'єднуватися. Нехай спочатку ініціативні групи, завтра якісь клуби, післязавтра воно доросте до громадської організації, а громадським організаціям важливо розуміти, що не лише написання проєктів і залучення грантів є основою вашої діяльності. Гранти і проекти прийдуть тоді, коли будуть ідеї, коли ми будемо розуміти місію, заради чого ми існуємо, відчувати громаду, відчувати потребу тої цільової групи, заради якої ви працюєте. І громадська організація – це не обслуговує громаду. А громадська організація – це та інституція, яка, знову ж таки, є фундаментом, цементом узгуртованості і стійкості територіальної громади. Тому ще раз велика порада тим, хто, скажімо, проявляє інтерес до громадських організацій. Громадська організація – це об'єднання людей навколо спільного інтересу, який стосується громади, суспільства в цілому, а не лише якогось вузького там кола людей, або лише конкретної якоїсь однієї особи, або тільки органів влади.
Громадські організації – це фундамент територіальних громад, зауважує Володимир Купрій, і додає, що згуртованість людей може подолати всі проблеми. Ви слухали подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку» на Громадському радіо. Я, Руслана Кравченко, працювала сьогодні при мікрофоні. Слухайте, думайте.
Громади. Історії боротьби та розвитку. Партнерський проєкт Українського кризового медіа-центру та Громадського радіо за підтримки програми USAID. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Добре.